Здрастуй! Повторюй за мною всі українські літери і слова. Літера А.
Остановитесь!
Літера Б.
Брат нахуй вже їде, блядь.
Літера В.
Вже місяць лежать в Кабінеті міністрів.
Літера Г.
Гандони вони, короче, гандони.
Літера Г.
Гарячі чебуреки, липучки для мух, тріло для мишей, жуків, тараканів.
Літера Д.
10.
Літера Е. Літера Є.
Если он хочет, чтобы у него начислялись Е-баллы.
Літера Ж.
Живу як Бога за пазуху, і все мені по барабану.
Літера З.
Застряли в ліфті, а він каже: "Ну і хорошо". Анекдот.
Літера І.
Иди гуляй, господи.
Літера Й.
Єбало закрий і слухай мене уважно.
Літера Й.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Літера К.
Кіт, ти маму мав?
Літера Л.
Льоня не мив ніколи уші і зуби ніколи не чистив.
Літера М.
Міша, все хуйня.
Літера Н.
Не коляй.
Літера О.
Отдай сало!
Літера П.
Петро Щур приспіває пісню "Мамину світлицю".
Літера Р.
Рятуйте, поможіть.
Літера С.
Степлер нахуй.
Літера Т.
Ти що, долбойоб?
Літера У.
Уходиш? Ну і пизду.
Літера Ф.
Fuck your bullshit shit!
Літера Х.
Хто я?
Літера Ц.
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Літера Ч.
Чи зазис?
Чиновник нахуй.
Літера Ш.
Що тут думать? Я не понимаю, що тут думать?
Літера Щ.
Щастя, здоров'я, многое літа.
Літера Ю.
Юра, ти що, дебіл?
Літера Я.
Ярик!
Молодець, дуже добре. До побачення.